Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді Mercedes-Benz GLE 350. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Поїхали! GLE прийшов на зміну Mercedes M-класу. M-клас випускався з 1997 року по 2015. З 2015 року його перейменували в GLE. Mercedes M-класу був першим SUV компанії Mercedes. Він поєднував в собі характеристики позашляховика, мінівена та легкового автомобіля. Ви тільки погляньте, як він виглядає спереду. Презентабельно, солідно. Гляньте на цю решітку радіатора, хромовану, величезну, світлодіодні фари і величезний значок Mercedes. А в нашому Мерседесі дволітровий турбодвигун потужністю 255 кінських сил та 370 крутного моменту, що дає змогу вам потужно прискорятись та економити паливо. Коробка передач у нас встановлена 9G-Tronic від компанії Jatco, яка безперечно переключає передачі. Забув вам нагадати, що автомобіль у нас повноприводний, 4MATIC. В нас вже друге покоління моделі GLE, і воно значно підросло. Довжина автомобіля складає 4924 мм, висота 1797, ширина складає 2022 мм. На автомобілі у нас встановлено 4 колеса з гарним профілем, що дасть вам змогу комфортно подорожувати по плохим дорогам. Збоку у нас хромовані молдинги, хромовані ручки та дуже гарно вписуються кріплення для багажу, повторювач поворотників. Автомобіль виглядає так, як потрібно виглядати Мерседесу. В комплектації у нас є безключовий доступ, що дає нам змогу відкрити багажник махом ноги. Що ми тут бачимо? Дуже багато місця, а точніше 630 літрів. А якщо ми відкинемо заднє сидіння, то ми получимо близько 2 кубів. В відсіку багажника лежить докатка та інструменти, щоб відкрутити колесо. На задньому ряду сидінь у нас дуже просторо. У мене зріст 1,85 м, я сів сам за собою, та в мене дуже багато місця перед ногами. Я готовий їхати в довгу дорогу. Середнього тонеля практично немає, що стане у нагоді для третього пасажира. У нас тут гарненький підлокітник з підстаканниками, дуже гарна підсвітка по всьому салону та люк.
Ви тільки погляньте, як все тут виглядає. Я попав в майбутнє. Величезний дисплей, класні воздуховоди, електрорегулювання сидінь дуже в зручному місці, управління мультимедією. Все під рукою. Пройдемося по комплектації. У нас електросидіння з пам'яттю, підігрів сидінь, електродзеркала, круїз-контроль, датчики сліпих зон, підігрів сидінь. До речі, подивіться, як виглядає тут підігрів сидінь. Можна настроїти любу точку, яку буде обігрівати сидіння автомобіля. Датчики дощу, датчики світла, камери 360, допомога при спуску з гори та багато іншого. Приїжджайте, я вам покажу всі функції цього автомобіля. Спочатку мені показало, що рычаг КПП буде незручним. Але проїхавшись невелику відстань на цьому автомобілі, я можу вам сказати, що це доволі таки зручно. Автомобіль гарно стоїть на дорозі, дуже плавний в ходу, переключає передачі непомітно, прискорюється також дуже гарно. До речі, поговоримо про розхід. Розхід в автомобілі, якщо не натискати сильно газ, ось ми проїхали 6 км і у нас середня витрата палива в районі 7 літрів. Представте собі, автомобіль масою 2 тонни споживає 7 літрів бензину. Хто ще може таким похвастатись? Покажіть мені хоч який автомобіль або напишіть в коментарях з розходом в районі 7 літрів. Підвіска у нас стоїть пружинна. З часом на великому пробігу у вас не буде з нею ніяких проблем. Ми зараз перейшли в режим оффроуд і зараз вам покажемо, як автомобіль спускається з гори. Я відпустив педалі. Автомобіль автоматично заторможує і держить швидкість в районі 5-6 км на годину. Це вам стане у нагоді при затяжних спусках. Дуже гарна функція. Зараз ми піднімаємося на дуже круту гору. Я спереді практично нічого не бачу, ми отак стоїмо. В нагоді вам передня камера. Можна їхати, дивитись на неї та їхати вперед. Видно ідеально. Зараз ми проїжджаємо, та справа у нас бордюр в сліпій зоні. Ми його не бачимо, ми виводимо камеру та об'їжджаємо його. Зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту у нас 7 секунд. Ого, як втисло.
По моїм відчуттям, це було приблизно 7 секунд. Гарно прискорювались, та автомобіль іздавав такі невеличкі простріли при переході на наступну передачу. Забув сказати, що в автомобілі встановлена преміальна аудіосистема Burmester, яка грає феноменально. Це насолода для поціновувачів. Автомобіль круто виглядає, класно керується, з дуже гарним салоном, обслужений, в гарному стані. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, і я вам покажу саме цей автомобіль. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!